Українські військові розповіли про використання реактивної системи залпового вогню «Марс-два». Кажуть, техніка влучна та проста в експлуатації, як сказав офіцер Збройних сил України. Ці машини зарекомендували себе дуже добре, також військовий уточнив, що на максимальній дальності у вісімдесят чотири кілометри точність системи дуже хороша. Зауважимо, що вісімдесят чотири кілометри – це заявлена дальність стрільби ракетами джі ем ел ер ес, які використовують для «Хаймарс» та ем двісті сімдесят. Підкреслюють, що екіпажі задоволені роботою, оскільки техніка дуже проста в експлуатації, і навчити особовий склад користуватися нею теж нескладно. Україна отримала від Німеччини п'ять ер ес зе ве «Марс-два». Екіпаж бойової машини складається із трьох людей. За кабіною розміщена поворотна пускова платформа. Вона оснащена двома одноразовими блоками, у кожному з яких по шість транспортно-пускових контейнерів. У них можуть бути високоточні реактивні боєприпаси різного призначення. Український екіпаж німецької самохідної артилерійської установки дав оцінку німецькій зброї. Військовим України знадобилося лише півтора місяця для опанування німецької самохідної гаубиці. У німецькій САУ за допомогою спеціального лотка повний комплект шістдесят боєприпасів можна перезарядити за дванадцять хвилин. Для цього в екіпажу самохідної гаубиці відразу два заряджаючих. Вона дозволяє зробити три постріли за десять секунд. Це є максимальна швидкострільність, це дуже швидко. Максимальна ефективна дальність ураження залежить від типу боєприпасу. Командир гармати отримує координати цілі, приводить гармату на потрібну точку для роботи та автоматично наводить гармату. Нагадаємо, загальна кількість самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів цього типу у Збройних силах України найближчим часом має становити вісімнадцять одиниць. Німеччина передала Україні перший комплекс протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М». Про це повідомив міністр оборони України. Зенітно-ракетну систему Збройні сили України отримали у вівторок одинадцятого жовтня. Як зазначив міністр оборони, у України почалася нова ера протиповітряної оборони, «Іріс-Т» від Німеччини вже тут. Наближаються комплекси протиповітряної оборони «НАСАМС» від Сполучених Штатів Америки. Комплекс «Іріс-Т С Л М» – найсучасніша система протиповітряної оборони німецького виробництва. Її ще не мають навіть німецькі збройні сили. Раніше повідомлялося, що до кінця року Україна має отримати дві новітні зенітно-ракетні системи «Іріс-Т». Загалом Німеччина планує передати чотири такі системи Збройним силам України. Система призначена для знищення крилатих та балістичних ракет, а також літаків, гелікоптерів та безпілотних літальних апаратів. «Іріс-Т С Л М» дозволяє вражати повітряні цілі на відстані до сорока кілометрів.
Уряд Німеччини доставив до України ще двадцять бронемашин «Dingo». Про це йдеться в оновленому списку уряду Ф Р Н військової допомоги Україні. Також Німеччина передала два танкових тягачі. У листопаді уряд Ф Р Н передав Україні першу партію з тридцяти броньованих машин «Dingo». Вони стали на озброєння десантно-штурмових військ. Німеччина також додала до списку майбутньої допомоги Україні вісімдесят пікапів, дев'яносто засобів протидії дронам та сім вантажівок вісім на шість зі змінною системою завантаження. Україна отримала від Німеччини кілька радіолокаційних систем артилерійської розвідки «Кобра». При дальності виявлення до ста кілометрів «Кобра» здатна виявити та класифікувати до сорока батарей за дві хвилини. Вартість кожної такої системи складає приблизно п'ятдесят мільйонів євро. Ця Р Л С вважається найкращою у світі системою виявлення зброї наземного базування. Вона має високопродуктивний радар, передову обробку та інтегровану гнучку систему управління, контролю та зв'язку. Використовують радіолокаційну систему «Кобра» для виявлення мінометів, ракетних установок та артилерійських батарей. Німецька компанія передала Україні першу багатофункціональну радіолокаційну станцію. Про це йдеться в офіційному звіті компанії. Загалом компанія в рекордно короткий термін має поставити свої чотири Р Л С для зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т С Л М». Ця Р Л С є основним засобом виявлення батареї «Іріс-Т С Л М». Німецька Р Л С дозволяє виявляти, супроводжувати і класифікувати різні типи повітряних цілей, в тому числі малорозмірні, швидкісні, низьколітаючі або маневруючі крилаті ракети. Станція дозволяє одночасно виявляти та супроводжувати до тисячі п'ятисот різних цілей на максимальній дальності двісті п'ятдесят кілометрів, максимальна висота виявлення тридцять кілометрів. Літаки винищувальної авіації можуть супроводжуватися на максимальній відстані сто п'ятдесят кілометрів, надзвукові ракети на відстані шістдесят кілометрів. Р Л С оснащена системами розпізнавання свій-чужий, виявлення та придушення перешкод. У мережі з'явилось нове відео із застосуванням німецького боєприпасу «Смарт сто п'ятдесят п'ять», який призначений для точкового знищення бронетехніки противника. Цей снаряд несе два окремі суббоєприпаси, які відокремлюються від носія у районі цілі. Вони оснащені комбінованою радіолокаційною та інфрачервоною головкою самонаведення та, спускаючись на парашутах, здійснюють пошук цілі. Як тільки ціль потрапляє у приціл, суббоєприпас детонує та вистрілює ударне ядро, розігнаний на швидкість понад п'ять тисяч метрів в секунду вражаючий елемент. «Смарт сто п'ятдесят п'ять» – це касетний артилерійський снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, спроєктований для стрільби з гаубиць та самохідних установок.
Збройні сили України вже використовують німецькі протибортові міни Д М двадцять два. У травні стало відомо, що уряд Німеччини поставив Україні додаткове озброєння. В Україну надійшло приблизно тисяча шістсот протитанкових мін спрямованої дії Д М двадцять два та три тисячі протиднищевих мін Д М тридцять один. Ці міни унікальні тим, що їх не обов'язково встановлювати на дорогах, вони встановлюються біля доріг. Ураження машини противника завдається шляхом вибуху кумулятивної гранати, викинутої з верстата вишибним пороховим зарядом, яка потрапляє в борт машини. Кумулятивний струмінь, пробивши борт, пошкоджує внутрішнє обладнання машини, а висока температура струменя та бризки проплавленої броні викликають пожежу всередині машини. Міна стріляє стабілізованою плавниковою кумулятивною бойовою частиною, яка може точно уражати цілі на відстані до ста метрів. Дані про те, що може пробити кумулятивний заряд міни, різняться, але вона здатна пробити броню товщиною понад сто міліметрів. Українські військові використовують німецькі протитанкові міни А Т два. Міна призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки. Ураження машин завдається шляхом вибуху кумулятивного заряду під дном машини. Позначення цієї міни А Т два походить від позначення одного з типів ракети реактивної системи залпового вогню «Марс», а саме А Т два, яка споряджається мінами, що мають позначення в німецьких документах як Д М тринадцять дев'яносто дев'ять та Д М дванадцять сімдесят чотири. Д М тринадцять дев'яносто дев'ять використовується в ракетах реактивної великокаліберної системи залпового вогню «Марс» для дистанційної установки мінних полів у ракеті двадцять вісім мін. Ймовірно, Збройні сили України отримали саме протитанкові міни версії Д М тринадцять дев'яносто дев'ять для Р С З В «Марс два», які Німеччина передала Україні. Нагадаємо, Україна також отримує німецькі протитанкові міни Д М тридцять один та Д М двадцять два. Німеччина передала Україні додаткову броньовану ремонтну евакуаційну машину. Про це йдеться у списку, який оприлюднили на сайті уряду Німеччини. Раніше Україна вже отримувала такі машини від Німеччини. Тепер Збройні сили України мають тринадцять таких ремонтно-евакуаційних машин. Німецька броньована ремонтно-евакуаційна машина належить до групи бойових машин підтримки. Ця броньована робоча машина розроблена на базі «Леопард один». До зони її відповідальності входить забезпечення мобільності бронетанкових військ, відновлення пошкоджених машин, надання допомоги в установці та демонтажі двигунів та башт, а також забезпечення підтримки у ремонтній майстерні. У мережі з'явилися перші кадри з німецьким мостоукладальником в Україні. На кадрах видно, що у мостоукладальника відсутні секції мосту, тож, ймовірно, конструкція вже прокладена. Українські військові вже отримали три таких інженерних машини. Всього уряд Ф Р Н передасть Україні шістнадцять мостоукладальників. Це інженерна бойова машина, яка несе та розгортає міст на переправі через річку, протитанкові рови та інші перешкоди. Міст укладається впродовж трьох хвилин. У режимі транспортування секції переносяться одна над одною.
Загальна довжина двадцять два метри і може охопити перешкоду довжиною двадцять метрів. Екіпаж машини складається із двох людей – водія та командира.